Ще раз вітаю вас, шановні студенти, слухачі курсу «Конфліктологія». І я нагадаю, що минулого разу, минулого нашого лекційного заняття ми з вами проходили тему міжособистісних конфліктів і роздивлялись стратегії поведінки в конфліктних ситуаціях. Також ви пройшли свій тест на рівень вашого реагування, вашої поведінки в конфліктних ситуаціях. І сьогодні я вам пропоную продовжити тему конфліктів, але вже в професійній сфері, а саме управлінські конфлікти, тобто ті конфлікти, які відбуваються на роботі, на підприємстві, тобто в сфері управління. І взагалі конфлікти в сфері управління – такі конфлікти, які виникають в системах соціальної взаємодії суб'єктів та об'єктів управління. І, можливо, ви помітили, як ми починали наш курс. Спочатку були загальні поняття про конфлікт, про конфліктологію, що це за наука. Далі ми роздивлялись конфлікти під призмою внутрішніх конфліктів, тобто як людина переносить конфлікт собі, як в неї відбуваються дві частини, які між собою конфліктують. Наступним кроком в нас була взаємодія, міжособистісні конфлікти. І зараз це вже сфера управління, тобто де є особистість я зі своїми, да, внутрішніми процесами, є інша людина міжособистісна, і є взагалі там конфлікт там в сфері, наприклад, якоїсь команди або ж колективу, ну, тобто якоїсь вже групи людей, тобто соціуму, да, візьмемо так дуже в загальних таких чертах. І дії керівника організації при вирішенні конфлікту, тобто вивчення причин конфлікту, що було причиною виникнення конфліктів, чому цей конфлікт виникнув, і обмеження числа учасників конфлікту. Тобто не розширення якомога більше, да, а навпаки обмеження. І наступним кроком це аналіз конфлікту, тобто проаналізувати, що пішло не так, коли він виник, які передумови були цьому конфлікті, що маємо на сьогоднішній момент, і варіанти вирішення цього конфлікту. Також, ну, це здається так просто, да, в нас на нашій схемі, в нашій таблиці, але це такий процес, який, ну, взагалі потребує індивідуального розгляду. І є спеціальні люди-модератори. І я б, звісно, річ радила, наприклад, якщо керівник опинився в складній ситуації конфлікту на підприємстві, в організації, в учбовому закладі, будь-де, запрошувати модератора. Тобто це людина, яка має кваліфікацію, спеціалізується в конфліктології, на конфліктах, і людина, яка не приймає ніяку сторону. Тобто, ну і взагалі можливо вчитися також у модераторів, коли виникає конфлікт, не намагатися прийняти чиюсь сторону. Той поганий, а цей хороший. Так, такого не має бути. Потрібно вислухати одну сторону, вислухати одну іншу сторону і бути максимально нейтральним. Тільки в такій позиції нейтральності можна вирішити конфлікт. Тому що один може відчувати свою вину, що він, наприклад, нападає, інший відчувати, наприклад, навпаки, впевненість за те, що він точно знає, що він правий. Хоча ніхто цю правоту поки що не знає. І тому конфлікт не вирішується тим, що одного покарали, іншого похвалили, ні в якому разі, а вирішується якраз позицією такої нейтральності і вислуховуванні кожної сторони окремо. Далі, невиконання керівником організації своїх обіцянок та небажання роз'яснювати підлеглим реальний стан справ також може бути причиною для конфлікту. Внутрішні фактори виникнення конфліктів в організації. Ну, низька заробітна платня, відсутність з боку керівника будь-яких дій щодо покращення умов праці та побуту працівників. Конфронтація між персоналом, управління та працівниками через несправедливий розподіл матеріальних благ та фонду заробітної плати, впровадження інноваційних та радикальних перетворень без врахування інтересів працівників. Підстрікання з боку неформальних лідерів також може стати причиною. Ну, такі причини, можливо, ви можете зараз ще якісь згадати або ж пофантазувати та знайти, то також можете про них промовити або ж прописати. Далі, види конфліктів в організації. Вони можуть бути як внутрішніми, так і зовнішніми. Якщо ми говоримо про внутрішні конфлікти, то вони виникають в рамках однієї організації підприємства і вирішуються, як правило, через існуючі нормативи та угоди, так звані правила гри, що прийняті на певному рівні та між зацікавленими сторонами. Зовнішні конфлікти – це конфлікти, як правило, між керівниками організації та конкурентами, інколи з власним профсоюзом. І види: міжіндивідуальний конфлікт, Це коли відбувається розходження особистісних цілей співробітників, наприклад, конфлікт між авторитетним стилем керівництва, керівника та прагнення деяких підлеглих до ініціативи та творчості. Це внутрішньогруповий конфлікт між підлеглими в межах підрозділу або ж між керівниками з питань, хто є важливішим в ієрархії відділу чи організації. І міжгруповий, наприклад, конфлікт між керівником головної організації та керівниками філіалів. І негативні наслідки конфлікту в організації – це може бути посилення напруги в стосунках опонентів, зростання ворожнечі, погіршення соціального самопочуття, обмеження взаємодії та спілкування між конфліктуючими сторонами, зменшення ділових конфліктів всупереч функціональній необхідності, крайня формалізація спілкування, зростання групового та індивідуального егоїзму, неефективні витрати енергії на конфронтації, суб'єктивні переживання та стреси і втрата часу та коштів на протікання конфлікту і ліквідацію його наслідків, падіння мотивації до виконання службових обов'язків в результаті невпевненості щодо позитивного вирішення виниклих проблем, зниження продуктивності праці плинів кадрів. Я хочу сказати, що конфлікт в організації, він дуже шкодить взагалі і економічному зростанню цієї організації, і ефективності зробленої роботи, і настроїв, тобто взагалі атмосфера в колективі, атмосфера в групі, атмосфера між стосунки між підлеглими працівниками. Це також безпосередньо впливає на весь процес роботи. Тобто, якщо хтось посварився, вони один з одним не говорять, а напевно, наприклад, потрібно підписати якийсь документ, обговорити якусь справу, і це дуже заважає. І тому керівник має піклуватися таким чином про своїх підлеглих. Піклування може відбуватися в різних напрямках, це і, наприклад, товаришувати, ну так би мовити, товаришувати своїми підлеглими, тобто розмовляти з ними, дізнаватися про їх потреби, що їх цікавить, що б вони хотіли, чого їм не вистачає, щоб розуміти, що відбувається, щоб для нього, для цієї людини не був цей сюрприз. Також інколи я знаю, що керівники піклуються про своїх підлеглих тим, що запрошують психологів провести різноманітні тренінги. Такі тренінги, вони називаються такі спільні тренінги, які можуть створювати команду, такі командообразуючі, утворюючі, командоутворюючі тренінги. І Психолог робить різноманітні вправи на те, щоб між собою люди більш стали тісно спілкуватися, дружити, взагалі зменшити дистанцію між людьми. І такі тренінги можна також робити, вивозячи людей, наприклад, десь в ліс, на якусь турбазу туристичну, розумієте, де є багато простору, де є приємний аромат сосен, ну, як приклад, да, де цей тренінг може проводитись декілька днів, і люди там одразу живуть, наприклад, ці 3 дні, їх там вони мають, наприклад, якийсь столову або ресторан і займаються. Ну, ось такий ідеальний варіант згуртувати свою команду. І ви знаєте, що взагалі на згуртованість команди, як так, щоб перешкодити конфліктам, дуже добре, ну, все, що відбувається разом. Ну, ось, наприклад, зробити таку традицію <clears throat> святкувати день народження когось із співробітників. Тобто, коли у людини день народження, інші її вітають, щось їй дарять, а вона за це там купує торт там, і сок, наприклад, і всі разом їдять цей торт. Це дуже також згуртовує команду. Або ж якісь виїзні поїздки. А коли всі виїжджають на якесь свято, ми знаємо корпоративні вечірки, ну, вони зазвичай напередодні Нового року, але якщо це будуть якісь професійні свята, як, наприклад, у викладачів День знань, День викладача, да, День працівника закладів освіти, де також усі разом виїжджають і проводять разом час вже в такій неформальній обстановці. І це все така профілактика конфліктоутворення. Які ж позитивні наслідки конфліктів в організації? Давайте розглянемо. Це адаптація та соціалізація членів організації, це виявлення та закріплення нової розстановки сил в організації, виявлення недоліків та прорахунків, зняття внутрішньої напруги та стабілізація обстановки, радикальне вирішення організаційних та технологічних проблем, пошук неординарних рішень, активізація інформаційних процесів, згуртування групи для вирішення спільних проблем, зростання самосвідомості, почуття власної гідності. І я вам пропоную зробити такий тест самооцінка конфліктності.
Вам необхідно буде обрати в кожному запитанні один із трьох варіантів відповіді. Якщо будь-яке питання ви не зможете знайти відповіді, то при підрахунку набраних балів присвойте цьому запитанню 2 очки. І я вважаю, що в нас буде запис цієї лекції, я роблю зараз запис, і ви зможете її передивитись та відповісти, щоб ми зараз не забирали на це час. Тобто ось тут ви маєте 5 запитань по 3 відповіді. Я трошки зупинюсь, але у записі ви зможете зробити паузу та відповісти, щоб пройти цей тест. І ось тут ще 6 запитань по 3 відповіді. І переходимо до підрахунку тестів. Кожна відповідь оцінюється від 1 до 4 балів. І оцінку відповіді ви знайдете в цій табличці. Також, переглядаючи це відео у записі, ви зможете її зупинити та подивитись більш детально. Тобто в нас є А, Б, В, тобто 3 відповіді, і є запитання, 11 запитань. Тобто, якщо ви на перше запитання відповіли Б, то у вас 2 бали. Якщо на друге запитання відповіли А, то у вас 0 балів. І таким чином ви підраховуєте загальну суму балів. І якщо ви відповіли від 30 до 44 балів, так, то ви тактичний, ви не полюбляєте конфліктів, вмієте їх злагоджувати. Від 15 до 29 балів про вас говорять, що ви досить конфліктна особистість, і до 14 балів, що ви, ну, взагалі шукаєте способи, як посваритися. Ось, ну, це також можете пройти, і мені цікаво, які відповіді будуть у вас. Ну, я сподіваюся, що вам також буде цікаво дізнатися, чи так це, чи не так. Чи вірна буде інтерпретація ваших результатів. Педагогічний конфлікт – найгостріший спосіб розвитку і подолання значущих суперечностей, що виникають у взаємодії учасників педагогічного процесу, викладачів, студентів адміністрації, який зазвичай супроводжується негативними емоціями та потребує розв'язання і гармонізації. І розглянемо ознаки педагогічного конфлікту. Це контакт викладача зі студентами зводиться до мінімуму, тобто збільшується соціальна дистанція педагогічного спілкування, сторони конфлікту уникають неформальних взаємин.
Друге, під час розмови кожен відстоює свої інтереси, наміри, цінності, які не збігаються з інтересами, цінностями іншої сторони. Третє, виникає психологічний антагонізм між викладачем і студентом, і кожен намагається брати верх, перемогти, не враховуючи інтереси іншого. І четверта об'єктивна причина конфлікту переноситься на особу, з якою конфліктують, тобто конфлікт набуває суб'єктивного характеру. Види конфліктів педагогічних ситуацій за Рибаковим, ви бачите, що це конфліктні ситуації діяльності, це конфліктні ситуації поведінки, вчинків та конфліктні ситуації стосунків, які виникають в сфері емоційно-ціннісних взаємин студентів і викладачів у професійно-педагогічному спілкуванні. І на цьому я хочу запис наш зупинити. І далі ми з вами трошки поговоримо ще.